Ось іще один карасик, дивіться. Ловимо ми на флет кормушки. <laughs> Але крупний.
Бідний Шерман.
Це покльовка. Ого.
Хочеться ловити, знімати.
Ну тихо, тихо, дай я тебе зніму. Якщо воно зробить нам рибалку, я не знаю. Ого. Та ні, це
Сидиш і не переживаєш.
таке відчуття, що Світи зійшов підлящик. Є?
Давай, дивись, Русик, який карась.
Ось і перший наш карасик.
А дивись на що?
Пінотісто.
Пінотісто від Технокарп. Чеснок. Зараз будемо пробувати другі смаки.
А які в нас смаки ще є?
Є мед, є мушля, чеснок і... А, полуничка.
Полуниця, полуничка.
Полуничка ще є. Зараз будемо все пробувати. Давай ще.
Бо що не ставимо друге, все збиває плотва.
Так.
Моментально.
Зараз все, все спробуємо. У мене дивись, який арсенал. Я його постійно вожу з собою. Не собирались сьогодні ловити на пінотісто, але прийдеться, воно працює іменно тут.
Кольорові такі кульки. Друзі, всіх вітаємо.
Привіт!
Сьогодні в нас чергова рибалочка і якось почалась вона дуже незвичайно. Приїхали, закинули, як обично, поставили різні насадки і пішло, поїхало по дергунчики. Одна, друга, витягли, нема. Потім витягли одну пліточку, все стало ясно. Стоїть стая плотви і не дає клювати карасю.
Але ми не розгубились.
І тут Свята знайшла у себе в закромах отакі чудотворні кульки. Це пінотісто від Old School Fisherman, ну або від компанії Технокарп.
З різними смаками.
Клювання, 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 клювання. <laughs> Ти, ти біжиш?
Ти, мабуть,
Підтяни, ага. Ну що, є?
ну, як наче є. Зараз не пойму, наче як нема, а може і є. Бери, бери.
Ну, підсак візьмемо на всякий, на всякий случай.
Ти ж карповік. Ось що щось.
Да, щось є. Карась. Опа.
Є?
Ось іще один карасик, дивіться. Давай, зніму.
З'їв пінотісто.
Та хто я знає, наверное.
Ай-яй-яй.
Вроді нема в тебе тут.
Та вже не будемо доставати з нього.
Ні, не видно.
Ну, два карася ми на то пінотісто піймали.
Ладно.
Ось вона покльовочка.
Помішав нам трохи карасик нашому спілкуванню. На чому я зупинився? А, пінотісто. Пінотісто від виробника Old School Fisherman, він же Технокарп. Ну а компанію Технокарп не знає тільки ледачі. І що цікаво, ловимо ми на флет кормушки, як виявилось, теж Технокарп. Прес-форма, якою забиваємо прикормку, теж Технокарп. І ось по збігу обставин так виявляється, що рибалимо ми сьогодні з компанією Технокарп. Єдине, що не використовуємо, це їхні кормачки.
Але все попереду.
Зловили першого карася, зловили перед цим першого карасика, тепер ви бачили другого.
Другого карася.
Отже, рибалочка розпочалася і ми починаємо наш фільм.
На Шерман поставлю медове пінотісто. До речі, у нас сьогодні годівничка теж від компанії Технокарп. І прес-форма. Так, оп! І все. Забирай.
<laughs>
Бідний Шерман.
Клювака бачили, яка була? Чи не бачили? Ні, ви не бачили. Так загнуло.
Наш серце почало колотитися.
Сиділи тут хлопці перед нами. О, диви, диви, який. Казали, що карась сьогодні клював не часто, але, але крупний. От, от такий приблизно. <laughs> Дивіться, який.
Тут був мед.
Я просто хочу вам показати цього карася. Дивіться. Ай-яй-яй, оце карасик. Це на мідовий, да?
Так, тут мед був.
Де в нього жабра щось одірва, одірвана.
Що теж з'їв мед.
Поняли?
Глотнув. Да. Да?
На медове пінотісто. Так, я вас ще тут не розіпнув. Зараз треба полізти і вас розставити толком. Пробуємо різні смаки. Спрацював у нас часник, спрацював мед. Прикормочка у нас медова і насадка медова. Так що, як бачите, карась у нас, карась у нас сладкоежка. Полюбляє медок. Сьогодні, я так розумію, будемо рибалити на пінотісто. У нас його багатенько, так що, думаю, на рибалку вистачить.
А хто молодець?
Ти молодець.
Там, да?
Да.
Це була покльовка.
Или плотва уснула. Ну, як ти думаєш, мені кажется, на пінотісто краще буде рибка клювати, а? Все ж таки там якісь смаки, колір. Як ти думаєш?
Не знаю.
Допомагати?
Ні.
Холодна вода?
Тепло.
Нам треба гарненько, бо тут я прямо воно не, зі... не зірветься.
Зірвався.
Оце.
Опять, опять, опять. Та, та то вже є там. Опять така ж сама покльовка була. Що, зійшов? Чи тягнеться? Ну, там, там трава.
Типа далі таке.
Не, є, щось тягнеться. Карась. Угу. Ой, пінотісто ціле. Іди сюди.
Ціле?
Да.
Чи вже ні?
Та я його бачив оттуда.
З рота?
Бачив в роті в нього пінотісто. А, ні, чи то этот. То отбойник. Як він, я не поняв. Це отбойник з оснастки. А де ж я бачив, це вроді пінотісто, чи то не воно було наше. Друзі, ви нас так поїсте все пінотісто, я ж не розчитував на таке.
Такий мед.
Опять на медовий.
Топор під ногами.
А що? Це покльовка. Ого. Це клювання. Щось таке тянеться.
Давам?
Не пойми що, чи трава, чи. Ні, ну риба должна бути. Риба вроді як є.
Дивися в корчину, що сюди, сюди тяни.
Якщо не зійде зараз в траві.
Сюди тяни.
Якщо не зійшла в траві, та ні, вроді тягає щось. Є.
Вище удочки.
Ага, все. Тихо, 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 тихо.
Ух-ух-ух-ух-ух.
Оба.
Ти який велетень.
Подожди, ми щось зачепили. Так?
Ні, ні, це ж все.
Да, так.
А, він пере... Підожди, стій, я зараз удочку перекину.
Це не трава, це просто здоровий карась.
Просто здорово. Це просто велетень.
Мед.
Дивіться. Дивіться, який карась.
Що опять з'їв мед? А там ще якийсь жмут чогось.
Ядрен батон. Це якась вірьовка чи щось таке.
На.
Ну тихо, тихо, дай я тебе зніму. Дивіться. Оце, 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 це капець. <laughs> Це капець. Він ще тут якусь клейонку витяг. Чи щось таке. Та ні. Дивіться, який монстр.
На медок.
Карачунівський монстр на медок. А я пру, думаю, що ж таке? Чи в траву завів та щось тянув жмут. А це, оказується, просто здоровий карась. Ти бачиш, як на мед він. Що прикормка, що насадка. Поки що працює одне пінотісто. Якщо воно зробить нам рибалку, я, мабуть, тоді залишу вам силочки в описі. Кому цікаво, знайдете і подивитесь, де його можна придбати. Убойна штука. І головне, що плотва її не збиває і клює карась. Так що переходьте за посиланням і замовляйте. Оп. Идем. Технокарп. Це мед, да?
Я там уже чеснок був, но я поставила мед.
Ну, то ж вона вже так дергалась.
Ну, це плотва, бачиш?
Бачу.
Карась він не так дергав, він тут якось реагують. Оці три, зелена вообще. У той раз.
А це що? Ну, я затіяла?
Я не знаю. Ого! Та ні, це покльовка була.
Так, підожди, наоборот надо, я ж оттуда взяла.
А хто де? Та давай тянем поки. Давай це так.
Іди сюди. Іди далі, щоб я поки шлем не сломала. Ну, у мене нічого нема.
А ну тоді, тоді бери підсак, підходь до мене.
Це ж воно в тебе. Обана.
Ну так от. Справились. <laughs> Ложи, я буду знімати тут. А які гарні хлопці.
Зараз міняємо.
Які гарні хлопці. Так. За нижню губу. Взяв. Так от. Які гарні хлопці. Ідемте до норки. Оп. Як воно чудово, коли приїжджаєш на рибалку і є кльов. Як погано, коли його нема.
Це супер, це настрій.
Сидиш, сидиш. Да, це настрій, це зразу якесь натхнення на щось
Хочеться ловити, знімати.
знімати ролика.
Забирай.
Ну, бачите, все валяється. Прибираємо і закидаємо. Якийсь дощик чи починається, чи що. Бачите, такі
На, забирай.
краплі.
Забирай.
Щас. Дрібні каплі щось падають он на воду, не пойму, чи дощ починається, чи... Не хотілося б так. Так тут зручно сидим. Не хочеться тут зонта тулити. Такий гарний містячок. І он там хоч під деревом можна трошки посидіти. Потім треба ставити зонта. І опа! Оп, кліпсу. <laughs> Що ти вижидаєш? Щось є. Да, стоїть воно рядом тапочок і пінотісто. Пінотісто клює, тапочок мовчить. Все ж таки хочемо, щоб тапочок спрацював. Сюди воно йде.
Та щось. О, це плотва. І така, така гарна.
Ого! Так така хай клює. Така нам підходить.
Тш, тихо. Це ядрен батон. Дивіться, яка,
Я ж кажу, щось стучить.
яка гарна. Вон пінотісто осталось. Оп. Як мені не хотілося, все ж таки потрібно.
Ну, воно може і не буде, я не знаю. Ну вже вроді не йде.
Головне, щоб його не здувало потім.
Я опускай сюди, опускай, опускай, опускай. Ой, прекрасно все видно.
О,
Тільки, мабуть, воно на мене буде капати.
нормально. Чого? Ні.
Ні?
Ну, на мене буде капати, зараз отсюда вітер.
Що ти? Брать?
Візьми підсак. Я точно не знаю. Ні, це, мабуть, трава. Трава. Ну, клювало так хорошо.
Чим беремо? Ну, ну да. О! Дощ кончився.
Ну, непонятно з цим дождем.
Ні, ще ляпне. О!
Що таке? Зелена опускає.
А?
О, опускає, опускає. Довго стояла.
Дуже довго. Пінотістом.
І головне, що з пінотістом стояла, ніхто не трогав.
Пінотіста мушля тут було.
Опять кабанчик хороший.
Оце мушля.
Оце,
Оце так мушля.
оце було пінотісто мушля.
<laughs>
Дивіться, який.
А я наїдала на цю удочку. Ну, стоїть і стоїть, стоїть і стоїть.
Тихо, тихо, які ж ви повиростали здорові тут. Красавчики.
Так. Де ти? А, ти вже сам зліз, да? Ой, молодець. Забирай удочку.
Ну, дивися, один карасик такий великий, стоїть одного пінотіста. А ти жалієш, не даєш мені його.
Ну, хай. Дивіться, такий жовтенький, в глині живе, мабуть. Бачите. Є чорні, є якісь коричневі. А цей такий жовтий. Оп. Пливи. Пливи, наш друже.
Ставлю знову мушлю. Ти розумієш, сидиш і не переживаєш. Є там щось чи нема. Точно знаєш, що є. Клювання таке гарненьке, а карасик який.
Друзі, ну раз так уже сталося, що ми сьогодні згадали компанію Технокарп, я порився в себе в сумці і знайшов деякі речі від цього виробника. Ось такий в мене невеличкий набір попапів. дванадцять міліметрів, вісім міліметрів, різними смаками. Також возю з собою бустери різних смаків, флет-кормушечками теж користуюсь від компанії Технокарп. Різної ваги вони в мене тут від сорока і до ста грамів. Залежить від того, яку рибу я хочу ловити. Прес-формочки під них. Оце все зі мною завжди на рибалці. Ну і Свята ось возить отакий пакетик з собою скрізь. Це набір кормачків різних всіляких, убійця карася, бананчики. Ну і отакі, як вона вже нам показувала, отаке пінотісто. Теж, теж різних смаків. Тобто з продукцією компанії Технокарп ми ніколи, як бачите, не розстаємося. Таке відчуття, що Світи зійшов підлящик. Така була покльовка, вон там клює, клює ще.
Виравнюй. Виравнюй. То був собака.
Таке відчуття, що то був підлящик. Вона так зразу вперлася. Потягнула, потягнула, а потім, скоріш всього, в очерет і нема. Ех ти! Не можеш ти, Свята, рибу ловити?
А ти?
Ну що, друзі, на цьому і все. Сьогоднішню рибалочку нам зробило пінотісто від компанії виробника Технокарп. Якби не воно, сьогодні ми залишились без риби. Так що дуже їм подякуємо. Рибалка нам сподобалась, дуже класно було потягати такого крупного карася. Все було чудово. Вам всім міцного здоров'я і до зустрічі!
Пока!